Це просто капець, друзі. Сиджу я тут один у цьому бункері. Міка та Нубік ще не приїхали, але я сподіваюся, що вони приїдуть. Вони повинні приїхати завтра вранці, але у нас там щось погану погоду передають, що буде шторм і все таке інше. А оцей бункер, де я знаходжуся, тут зверху є ось така маленька, я не знаю, що це, ну, кімнатка, можна сказати, чи щось таке. Ну, будиночок маленький. Воно все розташоване біля моря, бачите? І тут, якби цей, ну, скоро теж почнеться шторм, не знаю, зможуть вони сюди дістатися до ранку, точніше вранці, чи не зможуть. Я буду сидіти в бункері, от в бункері зі мною нічого сто відсотків не трапиться, бо, ну, що може трапитися в бункері? Він повністю з бетону, і, до речі, в мене тут є ще одна...
Oh, I've been married a long time ago.
Що? Так, камери, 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 швидко.
Where you to come from? Where you to go? Where you to come from?
О, що? Звідки? Почекайте, почекайте. Так, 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 здається, в мене проблеми. Нагетс, ковбой, бургер, співаючий туалетний папір і батон. Що їм тут потрібно? Капець, дивіться, вони так близько підійшли. Вони йдуть там, біля води.
Oh, I've been married a long time ago.
Я слідкую.
Where you to come from?
Уважно слідкую.
Where you to go? Where you to come from?
Так, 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 так. Вони ж не мене шукають. Сподіваюсь, що ні, бо якщо вони прийшли за мною, то в мене проблеми. Але я в бункері, якщо що, зможу сховатися. Дивіться, вони... Вони пішли туди в ліс. Угу, угу. Аж туди. Ого, все, не бачу їх. Так. Ем, ем, ем. Що я можу сказати? Мені це не подобається, це раз. І, е, по-друге, треба зараз дещо зробити. Зробимо декілька модифікацій для моєї бази. В мене є дошки, якими я можу заколотити усі оці вікна. Тому давайте це зробимо прямо зараз. Ух ти! Нічого собі, ви бачили, блискавка прямо в воду вдарила! Капець! Це було так близько! Ага, це той самий шторм, здається, про який я казав. Треба дуже швидко розібратися з усім оцим, з дошками та всіляким іншим і ховатися в бункер, щоб не знаходитися е, зовні, е, тому що там небезпечно, як ви бачили. По-перше, нагетс ковбой, по-друге, вдарила молнія просто в блоках в двадцяти від мене. Що це таке? Е, давайте я візьму зараз е, ще цеглою, обкладу це все діло, так? Щоб у нас тут все було е, максимально захищене. Але я не знаю, як мені це. Давай ось тут зроблю. Так, ось тут зробимо зараз. От сюди декілька блоків встановимо. Так, ну нормально, нормально. Сюди можна встановити, сюди не можна.
Так, тепер сюди. Тепер в мене буде вхід, це ось такий е, залаз, щоб е, треба лягти, щоб залізти. Це сюди, сюди, сюди. Дуже швидко все треба розташувати. Драбину я оцю також буду закладати. Ай-яй-яй! Обережно. Ледь сам не вступив на свої ж пастки, які тут встановлював. Це сюди, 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 сюди. Дуже швидко. В мене розташовані камери по всьому периметру. Тому якщо щось відбуватиметься, я це буду сто відсотків бачити. В мене і на горі ось тут дві камери. Ось там є камера, ще всередині бункера є камери. І також внизу в бункері камери встановлені. Я, як я сказав, можу дивитися просто в усі боки, постійно за всім спостерігати і все таке інше. Так, ну майже все готове. Все. Я вважаю, що я захистився. Як тільки можна було, так і захистився. Можна ще тут всередині поставити ось так. Ось так. Це от сюди. А, ось сюди. Ось так і ось так. Все. Я гадаю, цього... Опа.
Oh, I've been married a long time ago.
Ану, ану, ану.
Where you to come from?
Де, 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 де?
Where you to go? Where you to come from?
Вони звідти ж прийшли, куди і пішли.
Buckalado.
Так, давайте слідкувати. Зараз будемо уважно роздивлятися все, з чим вони будуть тут займатися довкола моєї бази та взагалі бункера всього. От вони тут стоять. Е! Що то таке? Що відбувається? Ого! Що горить? Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Тут всередині все загорілося! Капець! Як це? Як це сталося? Там що, двері не зачинені були чи як? Так, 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 сюди.
Oh, I've been married a long time ago.
Двері не зачинені, серйозно?
Where you to come from? Where you to go? Where you to come from? Buckalado.
Треба там трішечки загасити все це діло. І все. Щось там я знову почув, щось впало. Де? О! Блискавки! Так, почекайте, там зламалася моє, моя пасточка. О, ні. О, ні, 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 ні. Що? Що він робить? Цей нагетс просто взяв і підпалив увесь ліс. Ні, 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 ні.
Oh, I've been married a long time ago. Where you to come from?
Треба загасити, треба загасити.
Where you to go?
Вони тікають. Вони тікають, тому зараз я вилізу і буду швидко гасити усе це полум'я. Капець, тут все просто палає. О, ні, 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 ні. О, ні, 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 ні. Тут ще на горі палає, капець. Так, треба залізти в, в бункер. І в бункері вилізти на дах. І на даху також загасити, бо тут... Ой-ой-ой, скільки ж він до цього підпалив. Це просто якесь жахіття. Так, начебто все нормально. Так, все нормально. Давайте зараз виліземо туди. О, воно загасилося. Що? Слухайте, ну добре, нехай воно буде. Так, в мене є... Що в мене є? Я заклав там цеглою. Все, ліземо всередину. Так. О, щось... Що там вибухає? Щось вибухнуло.
Нічого собі! Тут просто всюди стріли горять. В мене що, хтось стріляв, поки там полум'я гасив, чи як? Ой-ой-ой. Тут прямо над камерами палає е, один блок. Сподіваюсь, камери не розплавляться від температури. Ой-ой-ой-ой. Так. Я навіть не знаю. Де вони, ці нагетси? О, куди стріли зникли? Що? Нічого не розумію. Ви ж бачили, тут було дуже багато стріл. Але тепер немає. Угу. Угу. Швидше би мої друзі повернулися. Точніше, приїхали сюди. Бо я навіть не знаю, що я тут буду робити. А якщо я не доживу до ранку, що тоді? Що тоді, а? От приїде сюди Міка та Нубік і все, а мене тут... Та що там знову я пропустив?
Oh, I've been married a long time ago.
Ого! Це Нагетс!
Where do you come from?
Він повернувся, він закидає тут просто усе!
Where do you go? Where do you come from? Bacalado.
Ой-ой. Так, ай! Та я знову тут палаю, що це таке? Треба закласти, я зрозумів. Так, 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 так. В мене є дірка ось тут, де драбина нагору. Треба це все діло забарикадувати, бо там е, воно постійно сюди полум'я перекидається. Знову тут все палає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Швидко треба загасити все. Фу, всередині безпечно. Але температура підростає, бо тут всюди палає вогонь зовні. І я тут, знаєте, як в глечику якомусь запікаюся потрохи. Дивіться, що там той нагетс робить. Він що, динаміт там встановив? О, ні! Він... О, ні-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 ні!
I've been married a long time ago.
Що? Він підірвав стіну!
Where do you come from? Where do you go? Where do you come from?
Гей! Так, він що, зараз сюди пролізе чи що?
Bacalado.
Ні-ні-ні-ні-ні. Полум'я загасло. Так, в мене проблеми. О, дивіться! Ха-ха-ха! Він побіг своїх друзів діставати! Нормально, нормально. Так, там батон та бургер. Ха, і навіть туалетний папір. Вони всі впали донизу. Ей. Ей, ей, так, я в бункер. Я в бункер, він просто тут на горі. О! Швидко, швидко, швидко. Сюди, сюди, сюди. Так, де він там? Не бачу, не бачу, не бачу. Ага, ось він. Він заліз прямо е, на мій дах і сидить там. Ану, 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 спостерігаємо. Спостерігаємо уважно. Я не встигаю навіть камеру перемикати. Так, туалетний папір досі застряг там, а бургер і батон вилізли, я так розумію. Так, батон виліз ось тут, він стоїть. Дивіться. Ха-ха-ха. Нормально.
I've been married a long time ago.
О! Вони вже там, як так швидко?
Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacalado.
Треба, друзі, закласти буде зараз цей парканчик. Так, я лізу е, на поверхню, беру з собою цеглу і дуже-дуже швидко це все треба буде зараз опрацювати. Все тут знову забарикадувати, бо це якийсь... Ого! Ого, це капець, там просто дірка донизу. Ну і що це таке? Як це?
Звідки в цього нагетса динаміт взагалі? Так, сюди. Зараз ми тут все зробимо. Трішечки тут, трішечки тут, сюди, сюди. Все, дивіться, вже виглядає непогано. Я відновив цей паркан, але тут треба буде... Я гадаю, треба тут буде взагалі зробити ось таку цегляну стіну. І все. Е, можна ще її буде трішечки укріпити оцими дошками, позабивати їх тут всюди, щоб воно міцніша була конструкція ця. Так, все. Я впевнений, що цього буде достатньо. Так, ліземо назад. Дуже небезпечно зовні, але вибору в мене немає. Я буду сидіти тут і чекати своїх друзів, бо ми ж домовились з ними. І якщо вони приїдуть сюди, а мене тут не буде, то це вже якось не круто. Так, ну давайте знову спостерігати через камери. Що буде робити цей Нагетс ковбой та його друзі на цей раз? Бо... Ого. Знову блискавки. Бо я навіть не знаю. Ой-ой-ой. Щось підірвалося. Де? Я щось чую, але не бачу. Я зрозумів. Так, так от, що я хотів сказати. Щось тут е, цей, м, потроху накаляється ситуація. Що то летить? Щось полетіло! Ой-ой-ой-ой, то граната з вогнем. Ні-ні-ні-ні-ні, я чую їх. Я їх чую! Вони десь тут. Вони... Де вони? Ой-ой. Ой-ой, там просто блискавка б'є по моїм пасткам. Що це таке? Ось вони! Вони йдуть! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, сподіваюсь, що буде без динаміту. Бо динаміт – це гаплик.
Oh, I've been married a long time ago. Where do you come from?
Вони можуть дістатися навіть до мене сюди.
Where do you go? Where do you come from?
Але в мене є один сюрприз, е, який вони не очікують.
Buffalo.
Дивіться, він намагається знову тут пролізти, але я там все забарикадував і забив дошками. Повинно бути дуже міцне. Що там? Я не бачу, що там за стіною. Там динаміт, я бачу його піксель! О, ні, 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 ні.
Oh, I've been married a long time ago.
Дошки витримали!
Where do you come from?
Ого!
Where do you go? Where do you come from?
Вони їх просто, просто виламують.
Buffalo.
Я зрозумів. Ех, а я сподівався, це хоч трішечки допоможе. Давайте далі дивитися. Це просто якесь знущання наді мною. О, він, він, він будує місточок, що? Треба його зруйнувати. От просто прямо зараз. Шкода, що в мене немає зілля невидимості. Він зараз що, сюди полізе чи що? Поки що він просто стоїть. Він шукає якесь слабке місце чи що? Нічого не розумію. Давай, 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 іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, звідси, іди геть, Нагетс, ковбой. Іди геть! Ти і твої друзі!
Oh, I've been married a long time ago.
Він...
Where do you come from? Where do you go? Where do you come from?
Він підірвав тут!
Buffalo.
Але воно витримало. Ху-ху! Нормально? Нормально, так? Чи він знову там щось підриває?
О, він знову там підірвав. Так, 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 так. Ні, воно не витримало. Так, друзі, я зрозумів. По... Зараз поліземо сюди. Давай, давай, давай. Та швидше ти. Оп, сюди. Фу! Це отакий в мене секретик тут є, дивіться. Тут можна заховатися і не перейматися, що щось відбуватиметься. Капець, вони просто всередині вже. Ой-ой. Де вони? Бургер тут. Вони, вони вийшли. Вони там просто зробили дірку в стіні. І цей нагет сто відсотків побачив люк. Він просто в камеру зараз дивиться. О, ні, камера! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Камера! Камери немає! Га-га! Тихо! Де я, де я, де я? Я? О!
Oh, I've been married a long time ago.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ховаймось, ховаймось!
Where do you come from? Where do you go?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Where do you come from?
Так, це було дуже несподівано, як я там опинився.
Bacolado.
Давай, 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 сюди швидше, будь ласочка, будь ласочка, пустіть мене донизу. Фу! Все, заховався. Капець, друзі! Вони тепер сто відсотків знають, що я тут. Я тепер... Е... В мене тепер немає очей всередині бункера. Є тільки внизу. А ось на першому поверсі немає, але я бачу їх звідси. Вони, так, вони щось там роблять. Давайте зараз подивимось через першу камеру або через другу.
Oh, I've been married a long time ago.
Ось тут.
Where do you come from?
Ого!
Where do you go?
Він намагається підірвати люк!
Where do you come from? Bacolado.
О, ні! Так, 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 так. Дуже-дуже небезпечна ситуація. Він просто динаміт біля нього поставив навіть два. Люк, тримайся, будь ласка.
Oh, I've been married a long time ago.
Ні!
Where do you come from?
Він, він майже пробився туди.
Where do you go? Where do you come from?
О, він розвалився.
Bacolado.
Все капець. Все капець. Давайте я буду через камеру в бункері дивитися. Він зараз, здається, полізе сюди. Полізе він чи не полізе? Так, він спускається! О, він же тут так тихо. Не буду кричати.
Oh, I've been married a long time ago.
Він, він просто зараз не розуміє, де я подівся.
Where do you come from? Where do you go?
О, ні, мій бункер!
Where do you come from? Bacolado.
Він його палить! Ні, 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 ні. Ну що це таке? Тут зараз усе погорить. Я ж тут все робив для друзів. Хана, хана, хана всьому. Ні, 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 ні.
Oh, I've been married a long time ago.
І він зараз вилізе звідси, так?
Where do you come from?
Ну так, він звідси вилізе.
Where do you go? Where do you come from?
Ой-ой, друзі.
Bacolado.
Ой-ой-ой-ой. Я... Слухайте, а може навіть добре, що Міки та Нубіка тут немає, і я один тут? Я не знаю, я заховався, в мене все добре. Мені пощастило, що я... Він підриває тут іще? Капець, та ну що він робить? Тут...
Oh, I've been married a long time ago.
Ой-ой-ой. Ой, там щось зелене потекло, що то таке?
Where do you come from? Where do you go? Where do you come from?
Що це?
Bacolado.
Хімікати якісь, це вони розлили чи як? Капець, все, друзі, вони пішли, дивіться. Вони тепер просто йдуть. А в мене тут все палає, все розвалене. Це все відновлювати, це просто капець, скільки часу. Ну я навіть не знаю. Слухайте, я... Ой, в мене тут палає. Ой-ой. Ой-ой-ой. Так, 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 тихо, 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 ти. А ну не палай тут. Та не палай, кажу тобі. Воно і тут палає. Що робити з цим? Добре, друзі, давайте я буду розбиратися зараз, я не знаю. Я живий, і це добре. Тому на цьому все.